Почесною грамотою головного.
Згадали те, що було зроблено за 60 років. Тобто у нас програма буде складена таким чином, що ми згадаємо і керівників своїх попередніх, їхні обробки. Обов'язково покажемо програму ту, яку ми трішечки оновили. Тобто різнобарвність буде. Ну і, звичайно, нас такий співпад вийшов, що комісія сьогодні слухає нас на предмет підтвердження нашого звання.
Тоді теж хор був такий, чималенький. І співали, ми виїжджали і на села, і на обласних сценах виступали. Вот. А потім, в 60-му році їздили у Москву на
Я без хора Десни я не уявляю свого життя. Понеділок, середа і п'ятниця, якщо я не піду на репетицію, це для мене, я що то не зробила. Я, ну, розумієте, дійсно, що це моє життя.
Надо смотреть в глаза этим людям, которые принимают участие в этом коллективе. Они светятся совсем другим светом. Они несут людям абсолютно другую философию. Поэтому надежды очень большие. Я думаю, что впереди и у этого коллектива очень и очень большое будущее.